От бачите, що відбувається. Приватний сектор став заложниками багатоповерхівок. От бачите, тут Голівуд, Голівуд. А тут напроти отакі будиночки. От тут люди справді, бачите, віконниці, які такі ще старорежимні. От бачите, приватний сектор став заложником Голлівуду. І не всі вже тут витримали. Бачите, от є люди, які здалися Голлівуду. І зрозуміло, що рано чи пізно всі оці будиночки, всі оці хатки, вони будуть знищені, будуть знесені. І тут знову побудують отакі от багатоповерхівки. І всьому цьому прийде кінець. Голівуд, Голівуд рулить. Голівуд рулить. Бачите, <laughs> такий от, ну просто така сільська ідилія, дерев'яні, такі шарами, але жалюзі. Хто ще тут живе? До речі, бачите, он можна побачити отаку штучку. Це ще з сталінських часів. Там якийсь написано, якийсь район міліції, будинок номер 31 Фурманова. Ну, зупинки Фурманова нема. Скоро вже не буде і цього будинка. Хай живе Голівуд.